Друзі, вітаю! Пам'ятаєте, я вже тут стояла під цим деревом і розказувала вам про те, що записалася на курси «КНИЖКОВИЙ БІЗНЕС на Амазон». Я вже їх закінчила і вже зробила, скажімо так, практичну роботу. Вона була успішною, настільки, що я навіть забула, що я б вам мала б якось звітувати про мої успіхи. Книжка називається «Pysanky UA». Це розмальовка з завданнями. Треба домалювати, український варіант назви домальовка, писанкова домальовка, домалювати контурні лінії малюнку на писанки. І я розбила її на три частини. Це була класна ідея, тому що прив'язка однієї книжки до іншої, до третьої. І хто купує одну книжку, вони вже зацікавлені в другої, в третій. І навіть не треба зайвий раз робити якусь рекламу, анонси, тому що вони вже самі зацікавлені шукати всі три частини. Наразі я заробила перші свої кошти і майже відбила все, що я витратила на навчання, майже, <laughs> не все. Я не понесла ніякі витрати. Мені пощастило, я мала там щось витрачати на рекламу, я навіть готувалася, запланувала там понести ці витрати, тому що це не Великдень, не весна, я розуміла, що моя книжка зараз не буде продаватися, тому я готова була витратити щось на рекламу. Але вона продається з першого дня. Прям в перший день я заробила більше $100. І це мене зупинило, я не почала <laughs> ніяку рекламу робити, нічого витрачати не стала, так і залишилося. Тепер у мене є одна проблема, все гладко не буває. Мене блочить постійно Payoneer, йому не подобається моя прописка луганська, там санкції, все таке. Я вже один раз його розблокувала, домоглася довести своє, що я живу не на окупованій території, а в Києві, підконтрольній Україні території. А от зараз повтор проблеми, тому що закінчилася термін дії картки, треба було поновити виписку, нову картку і все спочатку. І от на цей раз щось мені довго не вдається розблокувати мій Payoneer. Тобто гроші, які заробила, вони поки що <laughs> лежать як на збереженні, я не можу їх витягнути. І це мене трошки, ну, скажімо так, не зупинило, але ж ну, я переключилася, перемкнулася на дещо інше. У нас в Україні немає Amazon, тому я не можу навіть замовити собі свої авторські примірники, і ніхто не може купити, хто живе в Україні. Тому я зараз працюю над видавництвом двомовної версії, щоб там була і українська в першу <laughs> чергу, і продавати тут в Україні. Тобто я вже знайшла підходяще видавництво. Ми ще не почали активно співпрацювати, але ми вже на зв'язку. І я майже докінчила, завершила роботу над першою частиною, яку я вже готова видавати в Україні. І думаю, чи мені одразу всі три зробити, чи по черзі. Ну, тут такі деталі. От такі у мене результати мого навчання на книжковому бізнесі в Amazon. Хто не дивився мою першу розповідь, як я на ці навчання, на ці курси пішла, можете подивитися. Я в описі залишу посилання на це відео, на перше відео. Наступне відео – це знов про книжковий бізнес, про книжки мої, про видавництво. Я вже запишу, коли піде процес видавництва моєї книжки тут в Україні. Зараз поки що про це говорити зарано. Побажайте мені удачі!